Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні в кадрі дуже цікавий автомобіль, який мені самому навіть подобається. Чудова альтернатива Megan та й багатьом іншим автомобілям С-класу, Golf, Octavia і всім решта. Хто шукає собі гарну автівку, трішки незвичайно і дуже комфортно. По шумоізоляції, по багатьом параметрам цей автомобіль, ну і в принципі, як і по безпеці, якщо не найкращий, то один точно з кращих в своєму класі. Ну і також по витраті палива це дуже цікавий автомобіль. Volvo V50. Універсал. 2010 рік. 2011 початок експлуатації. Чорний колір. На крутих оригінальних дисках, на хорошій зимовій резині. Автомобіль має дуже цікаву комплектацію, про неї також розповім трішки пізніше. Давайте відразу до сервісу і до пробігу, і до ціни. 1,6 дизель, двигун на 84 кВт. Він-код Volvo покажу тут. Також модельний 10, календарний, точніше календарний 10, модельний 11. В бріфі автомобіль 12 місяць 10 року. Дилерська сервісна історія автомобіля також присутня. Крайні заїзди були якраз на станцію Volvo. Крайні два заїзди. Як ви бачите, 23 рік, другий місяць чи перший. Була дилерська історія. Оливу замінювали тут лояльніше, ніж зазвичай, раз в 20 тисяч. Інколи навіть і частіше замінювали. Бачите, вся сервісна дилерська історія автомобіля присутня. Велике ТО було якраз на 170 тисяч. В даний момент автомобіль має 188 тисяч оригінального пробігу. Так, мішають нам документи, закритий бардачок. 188 тисяч оригінального пробігу. Комплектацію ви вже бачите, дуже і дуже непогана. Давайте розповім про комплектацію. Легкосплавні диски, зимова гума Continental, задній парктрон, шторка присутня.
Є докатка, домкрат, крюк, все також є. Повністю комплектна, багажник. Ну, якщо не ідеальний, то для такого віку автомобіля майже ідеальний стан. Ціна 9200 доларів з сертифікатом. Знаходиться вона в місті Києві. Ціна не обговорюється. 9200 доларів на віддачу. Далі. Два ключі автомобіля. Чистий 10 рік по вікнах. 4 електросклопідйомники. Замок для блокування відкривання задніх дверей для дітей. Тут також присутній такий ще замочок. Далі. Круїз, контроль. Датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, підігрів двох передніх сидінь, механіка на 6 передач. 188 оригінального пробігу. Він-код ви побачили. Тут є такі додаткові карманчики, як ви бачите, ось тут так. На тому сидінні також шкіра, можна сказати, що стан близько ідеального, абсолютно ніхто нічого не шив і не робив. Отут є така мікро-мікро малесенька потертість. А так, в загальному салончик просто ідеальний. Гарні коврики, тут накладки оригінальні Volvo. Тут сидіння просто бомба. Є дитячі бустера. Кому потрібно возити малечу вже дорослого віку. Ідеальна штука, не потрібно крісел. І завжди є місце у вас для дорослого пасажира. І також немає проблем з законністю перевезення діток трішки дорослішого віку. Два бустера. Ідеально для сім'ї підійде. Тут розетка 12 вольт автомобіля. Ну, 4 підйомники, я вже сказав. Карти. Ну, фактично, автомобіль майже весь в ідеальному стані. Є, звичайно, що мікросліди використання. Тут якась мікроподряпинка присутня. Нічого не подерто, не потерто, не витерто. Пластики красиві. Я думаю, що це один з самих кращих станів, які зараз продаються на Ріа. На цьому двигуні, на шестиступці, 9200 доларів її ціна. Він-код побачили. Також обов'язково я педалі, до речі, не витерті. Кермо по висоті і по вильоту, відкривання лючка бензобаку, лінзована оптика. Ось така у нього, омивачі фар.
Отакий дизельний двигун. Антифриз все добре, працює рівненько, тихенько, питань немає. Акумулятор Volvo 22 року, оригінальний, просто здоровецький. Здається, що може завести якогось тіра цей акумулятор. Навіть не знаю, для чого він тут такої величезної потужності. Ну, але Volvo завжди, якщо хороша комплектація, то і потужні великі стоять акумуляторні батареї. Тому так. Алюмінієвий капот. Друзі, по фарбі зараз покажу. Автомобіль в ідеальному, я вважаю, стані, як для його віку. Претензій до нього абсолютний мінімум. Швиденько пройду капот, крило. Без корозій, без рижиків, пригнаний з чудової країни Швейцарія. Одне крило в нас заднє має косметичний підкрас, чорний гарний колір, автомобіль абсолютно, ну, як на мою думку, виглядає він близько ідеально. Можете приїхати переконатися, чудова автівка. Тут косметику маємо. Якась така мінімальна, бачите, ось тут. Мінімальна косметика присутня. Більше 200 мікрон навіть і немає. Тут взагалі менше. Ну, от таке. До 200 мікрон пробивається. Ці двері вже не фарбовані. Проєм з цієї сторони оригінальний. Пороги не витерті, не протерті. Стійка оригінал. Така дуже гарна, незакоцана автівка. Одне з самих гарних Volvo, яке зараз продається в Київській, я думаю, області. Майже сказати можна, що ідеально без сколів капот і так само майже ідеально без сколів бампер. Не облізла навіть оця штука. Клімат-контроль робочий, підігріви робочі, навігаційна система також з картами України, як ви можете бачити. От відкрита навігація. Ну, отака комплектація, отака автівка. Цікаво, 9200, ціна її без торгу. Знаходиться вона в місті Києві. Хто хоче подивитися, приїжджайте, подивіться. Підсумуємо. Volvo, 10 рік. 10 рік він стане на реєстрацію, 11 в нього модельний. Комплектація: легкосплавні диски, задній парктрон, лінзована оптика, омивачі фар, підігрів, регулювання дзеркал, 4 електроскло, підйомники, шкіряне кермо, шкіряна ручка, 1,6 дизель, механіка на 6 передач, двигун на 84 кВт, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, підігрів передніх сидінь, дзеркало з автозатемненням, навігаційна система, мультикермо по магнітолі, круїз-контрол. Повністю комплектна в багажнику, є запаска, все є, є дитячі бустери, є релінги на даху.
Ну, якось так. Якщо вам цікавий цей автомобіль, приїдьте, друзі. Хто шукає там собі Octavia чи Megane 3 і маєте плюс-мінус дев'ятку, я думаю, кращого стану, ніж оця автівка, ви і не знайдете. Ми її пригнали зі Швейцарії, і вона дійсно, ну, прямо класна автівка. Дорого давали там, тому ціна тут не сказати би, що маленька. Але і стан автомобіля не сказати би, що поганий. Тому так. Ну все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Одна з моїх улюблених марок. Ви всі знаєте, що я фанат Volvo. Я обожнюю XC60, обожнюю V50. Ну і, в принципі, взагалі бренд Volvo для мене є чимось таким уособленням сімейного автомобіля. Так, вона морально, можливо, десь трішки застаріла, але хоча з точки зору функцій, клімат є, Bluetooth для розмови по телефону є, музику слухати можна, круїз є, бортовий, ну, таке, можливо, старівша навігація, але це вже, скажімо, більше наслідок 2010 року, аніж якась претензія до самого бренду Volvo. Гарні стопи, гарна оптика, дуже адекватна автівка, лобове вітрове скло, до речі, в 2015 році замінено також на офіційному дилері Volvo. Будь ласка, 15 рік. Так, вікна вкруг в нього 10, 10, 10. Має хтось зараз сказати 9, а я буду казати, не чує баба, да? Як в тому приколі. 10, що тут? 10, 10. Замінено лише лобове, тут чуб без сколів. Ну, реально не придеретесь, друзі. Дуже будете вражені станом автомобіля, бо він реально просто бомбезний. Подивіться, як вона виглядає на цих дисках. Можливо, вони для неї трішки завеликі, але навіть при таких колосально великих дисках вона зберегла м'якість і плавність ходу. Позаду незалежна підвіска, гарна керованість. Ну все, чекаємо вас в Києві, щоб ви придбали цей автомобіль. Ну і також приїжджайте на майданчик. Що на майданчику ще є? На майданчику є дуже багато гарних, цікавих автомобілів. Офігенний, просто шикарний FR, шикарний Passat, їх всіх нафіг засипало снігом, але то таке. Ну, хто захоче, знайде на каналі відео про ці автівки 14 року Лагуна вже в Києві. Ну і також не забудьте про Opel Zafira на повному сервісі.
9-го року. На неї буде новорічна знижка 7600 на віддачу. Не пропустіть знижку на цю Зафіру, тому що це автомобіль без вкладень. Ви приїхали, купили і їздите. ГРМ, масла, фільтра, помпа, фазики, прокладка клапаної кришки, два комплекти резини. Вкладень не потребує. Не фарбований жоден елемент. Новорічна знижка $400, 7600 ціна в руки. З сертифікатом знаходиться в Києві. Дуже гарна ціна на Зафіру. Хто додивився відео до кінця, всім дякую. Хто вражений станом Volvo, напишіть, будь ласка, коментар, гадості. Та можете писати, в принципі, байдуже. Протидія на це теж є. Реакцію мою ви знаєте. Тому так. Всім, друзі, гарного дня. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Бережіть себе і своїх близьких, донатьте на ЗСУ і донатьте, намагайтесь купувати своїм близьким все, що їм необхідно для боротьби з ворогом. Всім добра, всім пока.